Трошки більше місяця тому ми показували і розказували вам про такий чудовий спальний мішок від компанії Stryker. Повністю з мембранної тканини, розкривається в повноцінну ковдру. Вони у нас є в наявності мультикамі. До речі, хочу зауважити, тут дуже класно пропрацьований, грамотно пошитий його компресійний чохол. На відміну навіть від компресійника, який йде з цією корінькою, тут навіть отак відстібається. І вам не потрібно купляти окремо ці стропи. Наприклад, оця стропа для кріплення до рюкзака, вона у деяких українських виробників просто комплект з двох штук стоїть 500 гривень. Тут він у вас вже йде по змовчанню. Як для спальника з мембранної тканини на мінус 20 за 4200, ну, я вважаю, це офігенне рішення. Також вони у нас з'явились, зараз покажу, в Ranger Green, я б сказав би, це колір. Показую, розказую. Теж мембрана десятка. Такий спальний мішечок. Зараз він після компресії виглядає так, але якщо він полежить годинку-півтори, він набере повітря, стане більш такий об'ємний. Всередині повністю підкладка з омніхіта. Це не той омніхіт, який обсипається за місяць, це нормальний омніхіт, який буде триматися. У мене вже є відгуки по цим спальникам від тих, хто придбав першої поставочки. Така історія. В чому ще прикол, наприклад, у вас три чоловіка, ви можете взяти такі два спальники, зістібнути і зігрітись. Ну, я не хочу, щоб тут був зараз чорний гумор там і так далі, але з практичної сторони, при тому, що є задача зменшити вагу і об'єм носимих з собою речей, це теж таке можливе рішення. Коротше, спальники в наявності, рекомендую. Дякую за увагу, дякую за захист. Все буде 4-5-0.